Так, добрий день, дівчата і хлопці. Це мені на мене посилка прийшла. Хто там з дівчат питав, де я фундуки заказувала? Ой, Боже. Ото Максим запечатував їх. Ой. Так, фундуки я заказувала, як садила. Максим Гевак канал зветься Максима. На каналі є відео, як він, які в нього фундуки. Ось. І я заказала своїм рідним фундуки. Так, це ось такі в нього фундуки ростуть великі. Бачите, які? Ось. Так, як мені їх дістати? Ой, гарно все було. Дуже гарні саджанці. Ось у Максима. Так. Морозостійкий Гондагел. Так. То два. І слідуючих два. Дивіться, які довгі фундуки, які грубі. Ось, зараз кіт. Ось. Хирндагел. Чи Хонда? А, то, напевно, Хонда. То вони одинакові. Хонда тут і Хонда тут. Обидва. Ну, саджанці всі одинакові. Ось. Бачите, які гарні. Великі саджанці вже починають розпускатися. Ну, у нас, зараз я вам покажу, яка в нас зима. Коренева тут дуже гарна. Ось, дивіться. Мені всі фундуки, які присилав Максим, всі прийнялися до одного. Ось, так щось таке діло. І тут такі, і тут такі. Я розвивати не буду кореневу вам показувати всю. Тут трошки видно було, то я розвинула, показала. Ось. Гарні, здорові саджанці. Кому треба фундука, То заказуйте. Саджанець 100 гривнів. Ось фундука. І гарні великі горішки. Так що всього всім хорошого. Ну, я вам покажу, яка в нас зима зараз. Ось. <coughs> У Максима там є багато фундуків. Ви заходьте собі, заказуйте. Не пам'ятаю, хтось з дівчат питався, у кого я заказувала. Посилання я закріплю в коментарях на його канал. І посилання закріплю, ну, той номер телефону закріплю. Ось таке діло. Ладненько. Покажу вам ще погоду. І зараз подзвоню, хай приходять, забирають свої саджанці. Ось. Ось така в нас зима. Зимно, дубаріна така, що капець. Ось такі справи. Бачите, скільки снігу. Зимно, напевно, моя деревовидна павонія померзне. Вона вже такі великі листочки мала. Ну нічого. Ось, заходьте, дивіться відео Максима, як доглядати за фундуками, як що, там в нього є всього багато, квіти є різні, все. Лаванда є, все, що хочете, замовляйте, що там в нього є. Дзвоніть, питайте, він вам все розкаже і у відео покаже, що і як, і до чого. Так що всім. Чого ж ти хочеш? Ну зараз йдемо до хати. Ну ти бачиш, я щось роблю чи ні? Ти вже до хати, все. Ну витримай. Ось такі то справоньки. Чого я на себе заказувала, бо вони казали, не знають як. <laughs> То я заказала, я є в базі даних на Новій пошті, от я на себе заказала і все благополучно прийшло. Так що всім всього самого найкращого, миру, спокою, затишку. Бережіть себе і своїх рідних. Зараз йдемо до хати, зараз, чернишику мій. Зараз, мій малишику, зараз, мій хороший, зараз підеш до хатки. Що, на кицьки не хочете, як зимно на дворі? Сколов твої боки. <laughs> Ну, зараз. Ось такі справи, так що хай Бог дає вам сонячну погоду сам перед на душі, а тоді за вікном, щоб всіх все було добре, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин.